Де зібрали в громаді більше 100 тисяч гривень для 63-ї бригади та як розробляють стратегію підтримки ветеранів у міськраді. Мої вітання, перед мікрофоном працює Марія Канцелярист і зараз про основні факти дня. Спершу новини держави. Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії надало добровільний внесок у розмірі 400 тисяч фунтів стерлінгів на підтримку діяльності організації з заборони хімічної зброї. Вона спрямована на посилення безпеки та захисту України від хімічних загроз. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що уряд ухвалив рішення про запуск пакунка школяра. Він призначений для тих, хто відправляє дитину в перший клас в офлайн форматі. Це буде грошова допомога в розмірі 5 тисяч гривень, зокрема на придбання книжок, дитячого одягу та взуття.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних повідомлень. Новояворівська міська рада для ветеранів підготувала опитування. Тут відзначили важливість прагнення краще розуміти потреби, виклики та очікування ветеранів. Відомо, що надана інформація є конфіденційною і використовуватиметься винятково для розробки місцевої стратегії. Деталі є в наших соцмережах. Офіс підтримки цивільного населення при Яворівській районній держадміністрації продовжує надавати допомогу тим, хто її потребує. З початку роботи понад 11 500 осіб тут уже отримали безкоштовну допомогу. У Новояворівську адреса центру вулиця Січових Стрільців, 4. Графік роботи з понеділка по п'ятницю від 9 години до 17. Дім паломника села Страдч розповів про фініш літнього проєкту «Футбольні канікули з Богом 2025». Протягом 7 днів діти із спортивним азартом і справжнім духом християнського єднання відвідували цей пізнавальний табір та його численні активності, як футбольні, так і духовні, екскурсійні та оздоровчі. Студія танцювальної ритміки і сучасного танцю «Кадрики» на звітному концерті «В єдності наша сила» в Новояворівському палаці культури «Кристал» днями зібрала 123 365 гривень, 50 євро та 700 доларів на потреби захисників 63-ї механізованої бригади.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. ФСК «Гірник» розповіли, що Роман Каракевич покидає клуб. Тут подякували йому за плідну співпрацю та побажали успіхів у подальшій тренерській кар'єрі. Наразі клуб працює над пошуком нового головного тренера. І щойно приймуть рішення про це, обов'язково повідомлять футбольну спільноту громади. І про погоду у вівторок, 8 липня, денна температура на позначці 28, уночі 16 градусів. Місцями значні дощі, град і шквали 17-22 метрів на секунду. Оголошено про перший рівень небезпечності – жовтий. І це все основне. Бажаю вам натхненного липневого вечора, якому личитимуть улюблені хіти на 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.